П'ю перший Red I P A від пивоварні Ten Men. Пиво в такому стилі варять ну дуже рідко, тому коли я побачив цю банку, то вирішив одразу її брати. Це в нас буде охмелене пиво міцністю шість і шість відсотків і рівень I B U тут вісімдесят, тобто це має бути дуже гірке та дуже забористе пиво. До речі, по хмелям тут у нас Columbus, Galaxy та Citra. Ароматика пива яскрава, тут на першому фоні відчувається хмелева складова з відтінками цедри, з нотками хвої, але і при цьому є непогана підтримка солодової складової, тобто тут такі приємні трохи карамельні відтінки, ну і загальні відтінки солоду. І знаєте, от мені навіть це пиво за ароматом нагадує якісь стронгелі, ну, поки дуже приємні враження, цікаво спробувати. Дуже ухмелене, дуже таке гірке, хвойне, але і при цьому така доволі насичена, класна солодовість. В принципі, Red I P A вони в якійсь мірі можуть пересікатися по профілю зі стронгелями. І ну, для мене зараз дійсно якась, е, це мікроальтернатива Arrogant Bastard Ale від Stone, бо я його якраз нещодавно пив, причому пару банок, е, дуже схоже. І ну, мені прям це пиво подобається. Яскраве, забористе, гірке, причому ну, типу, така і солодовість в нього приємна. Е, дуже класне пиво, я не знаю, мені хочеться йому поставити десь чотири двадцять п'ять, і я розумію, що це не остання банка, яку я вип'ю. Ну і, до речі, у пива також гарний післясмак, він такий доволі тривалий, і в тебе ще довго от таке от приємне відчуття в роті, що ти випив щось таке яскраве, насичене та гарно охмелене.